Дуже часто мені пишуть пацани, мені двадцять, мені двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять. Кажуть, я стільки у своєму житті проїбав, стільки можливостей. У мене було час зробити це, те, третє, десяте. А я сидів у тіктоці, грав за компом, бігав за якимись тьолками, марнував час дарма. Вони відмовляли. І я ловив серйозний удар по самооцінці. І так далі, і так далі. Це все слова цих людей. Мене завжди в цих історіях не відпускає одна річ. Є одна спільна риса у всіх цих людей, які задаються подібними питаннями або стверджують, що все проїбали. Практично сто відсотків із них проводять час так, ніби знаходяться в кінцевій точці свого життя. Наче їм уже сто років, вони старпери, що лежать на ліжку, вся сім'я зібралась кругом них, і вони вже все, типу такі, блядь, всім пока. А, і вони оце говорять, яка ж я бездар, як я хуйово просрав життя там, і так далі. А насправді людині двадцять один, двадцять п'ять там, і так далі. І він вважає себе старим, що доживає останні дні і сповідується переді мною. Але це не так, друзі. У вас завжди є можливість. Завжди є можливість використати весь цей пройобаний час, весь біль і ситуацію, в якій ви зараз. Ну от як паливо. Якщо ти проїбав рік назад, якщо ти раніше себе душив, бачив лише деструктив, а не хороші речі, але в якийсь момент перевірив і перевів оцю стрілку, я почав фокусуватись на собі, почав використовувати злість на свою, ну, от проти своєї нікчемності і бездарність для того, щоб зробити життя кращим. Оце і є правильний розворот, оце і є шлях. А постійне констатування «я міг це, я міг те», там, але не зробив, і тепер уже пізно» – це пастка слабких. Слабак у будь-якій точці життя знайде виправдання, знайде винуватих і так далі. Ну, а так склалося і ставить крапку, я лузер, все. Подивіться, такий чувак в двадцять п'ять вже ниє, що нічого не вийшло. Минуло п'ятнадцять років, йому тридцять п'ять сорок, і він так само буде казати, що, блядь, все, нічого не вийшло. Він навіть не усвідомлює, що в двадцять п'ять він тільки пробував, і це нормально. Треба мати сміливість, мати мозги, щоб зрозуміти, кожен день буде підсвічувати ілюзію, підсовувати. Кожного ранку ти прокидаєшся і думаєш, це останній день, все, що я зробив, без сенсу. І так день за днем, тиждень за тижнем. А потім озираєшся, проходить рік, коли ти востаннє жалівся, що все проїбав. Аж рік минув. І цей рік ти теж в помойку злив. Минуло п'ять років і знов те саме. Чувак, у якийсь момент життя я так, от теж це усвідомив. Я пройобувався. Я почав записувати собі десь в нотатках, на папірцях, що от така-то дата, дві тисячі двадцятий рік, я пробував, рік пройшов, ніхуя не зробив. І знову, і знову, поки мене не накрило лютою злістю. Минуло кілька років, а я все ще нічого не зробив.
Тоді я взяв себе за горло і почав щодня контролювати момент, щоб зранку в мене був простір до ночі виправити все. Щоб щодня запитати себе, я рухаюсь туди, куди треба, і відповісти в кінці дня, що я зробив, куди я просунувся. Так само було з YouTube. Я хотів цим займатися. Минуло півтора року, я нічого не зробив. І тоді я зрозумів, мені потрібно знімати ролики. Ех, хоч небо на землю впаде, я маю знімати. Це моя ціль номер один. Бо коли, якщо не зараз? Що мені може завадити прямо зараз зробити перший крок? Я при смерті, я під крапельницею, до мене смерть у двері стукає. Ніхто і ніколи не заважає. Це ілюзія, що день останній. Але підбивати підсумки ще рано. І в будь-який момент ти можеш усе змінити. Я завжди кажу, навіть якщо людині лишається жити одна година, і вона прожила все життя як нікчема, цей один останній час можна прожити мужньо, сміливо. Я залишаю посилання в профілі на мій Telegram-канал, де я викидаю люту базу, пояснюю, чому ми керуємось тими чи іншими установками і як від цього позбутися, щоб бути вільним і робити те, що тобі подобається, досягати своїх мрій. Підпишись і залиш мені в комент щось, що підкаже, що тобі це було корисно. Дякую.